Добрий день! Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю, яка захопила мене протягом останніх кількох, навіть не тижнів, а місяців. Дуже така кропітка праця, і часу не так багато, тому довго працювала над цією ідеєю. Мені хотілося спробувати різні варіанти. Перші, тут представлено кілька робіт, перші з них, ну не всі вони досконалі, як завжди, починаючи з перших, бачу багато недоліків. Крайня робота – це ось ця. І вона мені вже подобається набагато більше, ніж ті, які я робила починаючи. Тут ми поєднуємо техніку обмотки із кореневим плетінням. Я бачила такі роботи в основному із стрічки, із лози. Деякі майстри намагалися зробити і робили досить якісні роботи із нашого матеріалу. І ось, докладніше в цьому розібравшись, хочу поділитися з вами. Хочу сказати спочатку про варіанти. Як я йшла до нього. Спочатку спробувала білий. Ні, сірий перший був. Сірий, тобто монохромний, в одному кольорі. Сподобалося. Але я дуже люблю меланж, тому думаю, ну спробую я ще у меланжевому варіанті. Спробувала. Покажу зараз. Не сподобалось. Розмивається візеруночок, тобто не рекомендую. Тут цікава форма, тобто ручки, але сам меланж – ні. Потім спробувала іще варіант, ну, білий на білому, класика мені подобається. А тоді мені здалося, що цікаво буде, якщо я в основу закладу інший колір, темний, трубочки основи темні, а сама робота світлим кольором. Цікаво, але цей темнота оця проступає у візерунку тільки в місцях кореневого плетіння, і то дивлячись, наскільки щільно ви будете його плести. Ось іще один із ранніх варіантів, тут є багато недоліків, але той самий принцип: темне всередині, А обмоточку виконуємо світлими. Легкий меланж. Тут більш цікаво, як краще повернути, щоб було видно рельєфність малюнку. Чоловік називає, каже, 3D. 3D малюночок. А мені більше до вподоби назва дріботушки. От дрібнила, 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 дрібнила. Щось і на вишивку бісером начебто <laughs> схоже. Але найбільше в мене асоціації із вишивкою, народною вишивкою, білим по білому є у нас така. Дуже така витончена. От десь якісь асоціації саме з цією вишивкою маю. І ще невеличкий вступ. Має значення, як я побачила вже виконуючи всі ці роботи, і те, що саме ви закладаєте в основу. Спочатку я брала трубочки тоненькі, і туди, і сюди. Ось це у мене перший експериментальний. Непогано, непогано, але, як завжди, хотілося трошечки пришвидшити процес, тому я спробувала закласти дві трубочки в основу. Ось тут видно, якщо побачите, дві трубочки в основі. І досить, тут у мене і тоненькі, трошки не вистачило товстенькі трубочки. Експеримент є експеримент. Ну, по-перше, я вже сказала, що меланж мені не подобається, але мені не дуже і сподобалися оці досить довгі віточки. От, як на мене, воно не так витончено виглядає. Це зовсім дріботушки, і в основі одна трубочка, і тут в обмотці також одна. Але от найоптимальніший варіант, який я рекомендую, ось мені сподобалося отак плести. Тут в основі у мене товсті трубочки, які я накрутила із полоси 10,5 см подвійної. Тобто, дівчата крутять хто з одного листочка повністю А4, а я розрізаю його навпіл. Але тут ще використала, у мене трапилася партія паперу по короткому боці ріжеться, тому використала їх коротенькі, товстенькі, ну ви їх побачите зараз, коротенькі, товстенькі трубочки в основі і тонесенькі 5 сантиметрів смужечка ширини трубочки робочі. Ось цей варіант, мені здається, оптимальний. Ось те, про що говорила. Ось у мене трубочка основи і трубочки робочі. І починаємо працювати. Початок плетіння всі знають. Ну, оскільки вже майстер-клас, хто знає, може перемотати. А хто ще не працював, то можете подивитися повністю. Так, обмоточку. Заповнюю максимально. Обрала я на сьогодні візеруночок, такий, як на білій тарілочці. Нарощуємо і домотуємо далі. Так, другий ряд я зазвичай плету таким чином під петелечку. Так, коли треба нарощувати, то тут ще й так тримається, а далі використовую прищіпочку. Так. Тут важливо, щоб у нас, ну, як скрізь, як і скрізь, не видно було місця нарощування. Тому інколи, коли не виходить нарощування непомітно зробити, чи трубочка розтріпується, то відступаю на один стіжочок назад. Ну, варто над цим заморочитись, тому що псує загальний вигляд, якщо видно місця нарощування. І так до кінця доходимо. Оці товстенькі трубочки, вони більш щільні, і для їх нарощування я використовую ножицями, інколи буває важко, інколи нічого, а інколи важко, тому інструменти додаються. Так, І наступний ряд переходимо. Тут я подвоюю кількість петель. Тобто в кожну петелечку і поруч іще. Отак. Намазала попередньо клеєм. Одну під петелечку, а одну просто під трубочку. Не дуже затягую, щоб мені наступний ряд було комфортно плести. Подивіться, тут не дуже затягувала, бачите, і є куди заводити трубочку. Ось так. До кінця і цього ряду працюємо. Далі, якщо би я плела точно такий варіант, то я би проплела ще 2-3 ряди перед тим, як почати формувати малюночок. Але я тут хочу трохи відійти. Не таку квіточку, а варіант її зробити. Так, що ми робимо? У наступному ряду я починаю формувати візеруночок. Раз. А далі три обмоточки. Отут у мене закінчується трубочка. Нарощування при обмотці подібне до кореневого, тобто ми ховаємо його під раз, два, три. Я хочу пропустити дві петелечки. Так, раз, два, навіть тут чотири. Тобто я пропускаю дві петлі і заповнюю обмоткою трубочку, всю відстань на трубочці основи. Одну пропускаю, під другу заводжу. І далі продовжую, формую отак, щоб у мене рівнесенько тут було. Раз, два, три, чотири, п'ять у мене навіть вийшло. Раз, два, три, чотири, Так, отут 4 вийде. Дуже важко, щоб і кількість обмоток співпадала. Я вже з цим зіткнулася. І слідкувати за кількістю петель попереднього ряду. Орієнтуюся зараз на кількість петелечок. Тобто в другу знову. Раз, два. А тут наша задача, щоб не залишилося пустих місць. 4, 5. Тут 5. Знову продовжуємо. Тепер наступний раз ми одну пропускаємо, сюди будемо заходити. Раз, два, три. Ось тут нарощування. Тут майже скрізь у мене виходить 5 оцих виточків, але досить вільно плету. Чому? Тому що коли я намагалася ліпити рівну кількість, обов'язково рівну кількість і дотримуватися оцих пропорцій всіх, то у мене часто бувало так, що відсторбучувалися. Якщо це не природно, якщо воно не лягає, то я відступаю трошки від візеруночку, але так, щоб воно лягало природньо, обіймало попередній ряд. А далі там уже ми зможемо вирівняти наш візеруночок, якщо буде така потреба. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. І знову 5. І потрапляємо ось сюди. І так до кінця ряду домотуємо. У цьому ряді ми виконуємо одну довгу обмотку перед петелькою попереднього ряду і ще одну довгу обмоточку за петелькою. А між ними по 3, по 4 в основному петельки обмотки короткої. Ось цей рядочок вийшов. Тобто отут ми готуємо вже базу для візерунку кореневим плетінням. Ось дві петлі, дві, і далі будемо це кореневе розширювати.
В наступному ряді ми виходить 3 петлі уже кореневого плетіння, 3 обмоточки, 3 кореневого, 3 обмоточки. Кореневе я виконую ось так. Сюди петлю, це ще у нас обмотка, далі кореневе сюди і сюди. І виходить, ось починаємо формувати ось такий візеруночок. Коли я говорила, що далі ми вирівняємо кількість петелечок, щоб наша квіточка була більш гармонійною, то от якраз підійшов час. Дивіться, тут ми можемо регулювати відстань між оцими петлями кореневого плетіння для того, щоб покласти стільки виточків, скільки нам потрібно. Раз, два, три. Ну, тут добре виходить. А якщо б, наприклад, було щось не так, то я б могла трошки підсунути сюди, або трошки відсунути сюди. Отут, де є відстань, маємо можливість регулювати її. А так 3, 3, 3, 3. Так і продовжуємо. Перейшли до наступного ряду, і тут уже 2, 3, 4 кореневі і 2 петелечки обмотки короткої. Далі 4 довгі обмотки. Трубочки, щоб кожного разу не мазати клеєм, я зараз покажу, як я зазвичай роблю. Знову дві короткі. Тут можна було б і три, але от так підсовуємо і не відходимо від малюнку. Раз. І вже виходимо, щоб квіточка гарно сформувалася, то я хочу дойти до 5. Тут у нас уже 4. Раз, два, три, 4 довгих. В наступному ряді зробимо їх 5, а потім будемо звужувати цей листочок або пелюстку, краще сказати. Так, щоб кожного разу не мазати клеєм, беру наступну партію. Так, де у нас тут широкий, вузький. Отак обрізаю.
Трошки пом'якшую їх, змазую клеєм, вони не встигнуть у мене висохнути. Клей трошечки підсох, уже можна було б його трошки розвести, але незручно вже в шприці. Так, і далі вже всю партію використовую швиденько, поки трубочки не підсохли. І так продовжуємо. В наступному ряді у нас вже буде 5 кореневих. Так, тут я захопилася, у мене 2. Зараз 2, 4. 2 коротких, 4 довгих. А далі буде 5 довгих і одна коротесенька обмоточка. В наступному ряду я вийшла вже на звуження оцієї пелюсточки, яку ми виконуємо кореневим плетінням. Тобто тут у мене було 5 в попередньому, пригадуєте, 5 і 1. Одна обмоточка, 5 довгих петелечок. Тут вже 4 і 3. Значить, зараз покажу, де 4, де 3. Ось довгі кореневим плетінням. 4. Далі не йдемо, виконуємо 3 обмоточки. Раз, два, три. І тепер вже одну, ну, ми раніше виконували отут, коли йшли на розширення, а тепер вже всерединку. Отак. Так. 3 і 4 довгих, так до кінця ряду. І ще один момент хотіла б зауважити. От нарощування у мене тут ось, так, нарощування. А тут уже трошки сухенька трубочка. Так от, щоб поки ще у нас саме плетіння вологе, то я отак трошки придавлюю. Ну, от, наприклад, зараз плету, а потім повертаюсь, дивлюся, ага, ось, бачите, трошечки виділяється, видно, що не такий вигін. То я отак його поки вологе підлаштовую і плету далі. І тоді вже не так видно це місце нарощування. Так, тут ми в цьому ряді у нас вже 3, в попередньому ми про 4 говорили, 4, 3. Тут у нас іде 3 на 6. 3 на 6 або й на 7. Якщо я дивлюся, що є порожнини такі, то я іще одну обмоточку виконую.
Так, і далі, дивіться, 3, 6, 3, 6. На наступному ряді я вийду на 2 уже. І ось у мене, бачите, видно, як формується пелюсточка. Йдемо на звуження. 3, 2, 1. Ну, а далі дойдемо, подивимось. Отут хочу зауважити на ще один момент. Важливий. Спочатку я на нього не зважила і потім зрозуміла, що це важливо. Ось тут видно, як трошки я перетягнула. Ось тут треба трошечки вільніше плести, тому що от начебто хвилями тоді формується візеруночок. І якщо ви це зробите в кінці плетіння, то кінець буде, закінчення буде не рівним, а таким хвилеподібним. Тому ось тут важливо не перетягнути, а от начебто, знаєте, отак от тримати далі. Для чого? Для того, щоб далі при обмотці, ось бачите, щоб оце місце для обмотки у нас збереглося. І, відповідно, лишилося на одному рівні плетіння. Так, ну далі, мабуть, уже немає смислу кожен ряд коментувати. Хіба що наступний, коли ми будемо, я хочу зробити отут ще одну перемичку, щоб не було дуже багато, ну, щоб щільним було плетіння, скажімо так, не було цих великих проміжків, то ми, завершуючи отут пелюсточку, я зроблю перемичку тут і почнемо формувати нову пелюсточку, скажімо так, ось звідси. Ну, це в наступному ряду покажу. І ось про перемичку. Так, наступний ряд, бачите, у нас, щоб трохи закріпити оце плетіння, я роблю тут перемичку. Причому тут я вже не прив'язуюсь до кількості виточків. Намітила десь серединку собі. От-ото. І дивлюся, не перетягую, як я вже казала, а обмоточкою, обмоточкою далі до нашої пелюстки, що закінчується вже. Тут також Нарощуємо, і один виточок буде ось тут. Бачите, ось він. Тобто перемичка і один виточок, вершечок нашої пелюстки. Далі я буду розширювати оцей мотив. Тобто його буду виплітати на розширення, так як ми робили ось тут, починаючи один, тоді два, тоді три. Точно так буду формувати. І задумуємося вже над формою нашого виробу. Цю я хочу зробити отаким підносом. А якщо вам треба тарілочка, то ми потихеньку тоді починаємо вже формувати. Тобто робочу трубочку основи ми починаємо трошки піднімати над поверхнею і таким чином плетемо далі. Не хочу далі затягувати майстер-клас. Щодо завершення, у нас є... тут треба обов'язково сказати, що завершувати його треба акуратно, тому що, ось дивіться, коли отак, мені не подобається. Тобто дуже різкий перехід. Тому у нас є вже цей момент у майстер-класах, я знайду, дам посилання. Ось тут уже зробила я краще. Бачите, не видно різкого переходу, якщо покрутитися. Треба дуже-дуже придивлятися. Так, як так зробити, покажу. Ну і ще один момент. Ось подивіться, я робила ще заготовочку невеличку. В залежності від того, скільки ви собі пелюсточок намітите, отут на початку, як ви почнете формувати візерунок, то і залежить від того і виразність малюнку. Тобто, чим більше буде оцієї площини виконаною обмоткою, тим об'ємніший начебто малюночок. Мені, наприклад, оцей навіть більше подобається, ніж той, що ми з вами плели. Тут трохи губляться оці пелюсточки. Далі воно, там, де багато буде вже у нас обмотки, воно буде більш цікавим і рельєфним, але зважайте, що це можна формувати самостійно. Ось тут така квіточка, подивіться, бачите? Тобто тут був суцільне плетіння, а потім пелюсточки сформували Так. Тут пелюсточки почала формувати на розширення, потім на звуження. Тобто малюночки можуть бути різними. Над цим можна працювати, і в цьому і <laughs> медитативність, і цікавість цього плетіння. Можливо, ще один майстер-клас присвятимо, якийсь ще один візеруночок сплетемо, щоб видно було, от як я міркую над ним, як я його формую. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. І ще хочу сказати, що це не про швидке плетіння, це не про швидкі гроші, да? А більше про дослідження, медитацію. Ну, от щось таке, знаходимо щось нове. Мені це дуже цікаво. Я буду рада, якщо це буде цікаве і вам також.